Жіночі купальники та білизна Boohoo PLT, суцільні купальники, різні розміри. Досить багато таких більших розмірів. Верхи, так, ці верхи та низи є купальників. Це комплектики. Вони скріплені між собою, щоб не згубилися. Окремо є низи. Також різні розміри. Та білизна, бюстики, також верх купальника, верх купальника, верхи купальника. Білизни зовсім небагато, трусики. Бодік мережений, топ, топ та трусики.